Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. Багато чув про ваш унікальний препарат ПРОПОБЕСАН. Розкажіть, будь ласка, що це за препарат, чи є це якоюсь універсальною панацеєю від хвороб?
Пропобесаном я користуюся вже понад 50 років. Це я як лікар. Мої батьки також користувалися ним, вони в іншому варіанті. Ну, треба сказати, що основними діючими рослинами в пропобесані є чорна тополя, потім береза, потім родовик лікарський, потім подорожник, прополіс, олія соняшникова. Оце все доведено до рідкої мазі чи лінімента. Справа в тому, що і сучасна медицина, і колишня користувалися різними асептичними засобами, у тому числі йодом, зеленкою, і хлороформом користувалися, і чим тільки не користувалися. Але справа в тому, що на сучасному етапі ні йод, ні зеленка вже абсолютно не діють. Справа в тому, що вони, крім того, вони, особливо йод, може викликати і опіки епідерміса і навіть дерму. Чим пропобесан, так би мовити, корисний? Ну, він насамперед проти інтоксикації, це змащування укусів бджіл, ос і в тому числі і гадюк, коли, значить, витискується отрута, вище перев'язується і рана змащується пропобесаном. Пропобесан дійсно В застосуванні в лікуванні <clears throat> найрізноманітніших ран, опіків, обморожень він незамінний. І це не тільки, що я кажу, десь років 30 чи 40 тому доцентом Порохницьким в Інституті удосконалення лікарів було перевірено вплив на тестах. Отже, кидали тести і на контрольних сіяли мікроби, а на інші крапали краплі пропобесану. То от там в переважній більшості, там де тести із антибіотиками кидали, то мікроби виростали і всю чашку Петрі заповнювали. А там Валентин Григорович Порохніцький показував навіть студентам через місяць, півтора-два, отак діяв. Чому він діяв? Тому що прополіс і чорна тополя, власне кажучи, чорна тополя, вона ж в переважній більшості бджоли із бруньок беруть і роблять прополіс із бруньок чорної тополі, берези і з інших лікарських рослин. Отже, прополіс, потім родовик, береза, подорожник, олія соняшникова, і це все входить для того, щоб комплексно діяти і не викликати, по-перше, опіків, не викликати, значить, подразнень. Хоч треба сказати обов'язково, що у тих людей, яких є алергія до прополісу, то застосування цього препарату, безперечно, воно не підходить. Оце те, що я сказав про ПРОПОБЕСАН. А взагалі-то дуже часто буває і так, що при лікуванні навіть алергічним станом ПРОПОБЕСАН дуже часто допомагає. Причому дивно як в одних може викликати алергію, а в інших навпаки гасити цю алергію і лікувати ті чи інші захворювання шкіри, підшкірної клітковини і м'язової системи. І треба сказати ще одне, що при лікуванні, значить, десь багато років тому, та років 30 тому, я зрозумів, що ПРОПОБЕСАН діє на хелікобактер пілорі. Що це за хелікобактер пілорі? Це доброякісний Значить, мікроорганізм, який роз'їдає слизову оболонку, значить, шлунку і призводить до виразкової недуги шлунку і дванадцятипалої кишки. А вживання з лікувальною профілактичною метою ПРОПОБЕСАНу, воно ліквідовує цей значить, хелікобактер пілоріс.
У мене варикозне розширення вен. Я цю хворобу успадкувала від мами, а та від своєї мами. Серце у мене ніби здорове, а порушення кровообігу є. Чи може допомогти фітотерапія в такому випадку?
Лікувати варикозне розширення вен складно, проблематично, тривало і, як завжди я кажу, індивідуально для кожної людини зокрема. Тому що і причина може бути запальних процесів, потім може бути травматичного походження, може бути і зв'язана із мовою праці, особливо стоячої біля станка, біля, ну, взагалі, як називає народ, моя праця на ногах. І лікування, безперечно, йде за рахунок, так би мовити, ну, найперше, займатися профілактикою треба. Особливо тим, у кого є значить, спадкові захворювання, коли, скажімо, бабуся, там, дідусь, потім мати і батько були. Потім треба слідкувати, що і вагітність може впливати на варикозне розширення вен. Тому, значить, годиться займатися профілактикою варикозного розширення вен. Які ж найкращі побажання і лікування? Ну, насамперед, це дотримуватися праці і відпочинку, і там, де є можливість, особливо коли людина весь час працює на ногах, то мати можливість і відпочити. Ну, а щодо лікування, то не приймати гарячих ванн, особливо гарячих ванн. Потім не перенапружувати, значить, фізичної перенапруги. А з ліків найкраще ліки використовувати це квітки і листки гіркокаштану. Це Трава медунки лікарської, ну і це і собача кропива серцева. Як же їх вживати? Ну, насамперед береться значить, квітки, листки гіркокаштану звичайного, трава медунки лікарської, квітки і листки глоду колючого, і трава собачої кропиви серцевої. Оце по одній столовій ложці заливається окропом, настоюють або всю ніч, або і, значить, кілька годин і вживають по 50, по 100 мл 3 рази в день за 30 хвилин до їди. Дуже допомагають і такі примочки. Примочка, скажімо, значить, м'ята перцева, меліса лікарська і тая ж, про яку ми згадували дуже часто, листки тополі чорної. Можна ще і трава берези, не трава, а листки берези. Оце все по одній столовій ложці на склянку, на дві склянки води настоювати 30 хвилин або всю ніч і робити примочки до варикозних вузлів або на всю ніч, або тоді, коли ви маєте можливість, значить, у вихідні дні, то і на весь день прикладати до варикозних вузлів. Треба сказати, що у лікуванні має значення основне – це профілактика. Основне профілактика і, значить, умови праці і відпочинку, щоб нижні кінцівки ніколи не перенапружувалися.
Моя донька студентка, їй 19 років. Півроку, як в неї з'явились панічні атаки, почуття страху. Вона не може нормально їсти, боїться лишатися одна, боїться їсти на людях. Психотерапевти виписують препарати, від яких вона стає сама не своя. Я не знаю, що робити з такою бідою. Чи можуть їй допомогти рослини і як саме?
Треба думати, що у вашої дочки є прояви якогось прихованого психічного захворювання. Дай Боже, щоб його не було, а значить, щоб це було тільки порушення нервового статусу. Для того, щоб допомогти вашій дитині, то є надійні такі ліки. Ми їх перелічимо, вони не є дефіцитними. Це насамперед Це насамперед меліса лікарська, це кропива серцева, це хміль, це глід колючий і материнка звичайна. Отже, оці лікарські рослини, які ми вам запропонували, вони діють, вони знімають стресові стани, перенапруження, попереджують безсоння і взагалі заспокоюють нервову систему. Отже, повторимо: меліса, кропива серцева, хміль, глід, материнка. Оце все береться по одній столовій ложці кожної рослини і заливається 400 мл окропу, настоюють 30 хвилин або всю ніч і приймають по 50-100 мл 3 рази на добу за 30 хвилин до їди. І четвертий раз можна приймати перед сном. Справа в тому, що тут має значення ще і загальна атмосфера. Треба, щоб у вашої дитини були, ну, у вашої дочки були друзі, щоб вона, причому друзі, які, так би мовити, заспокоювали, і щоб той мікроклімат родинний і дружній, він сприяв тому, щоб заспокоїти вашу дитину і дати можливість їй навчатися і вважати себе повноцінною громадянкою. Ці лікарські рослини можна вживати дуже і дуже довго, значить, місяцями, а можна і роками. Справа в тому, що вони абсолютно не токсичні. Єдине, що як поліпшення відбувається, то тоді роблять перерву на 7-10 днів, значить, щоквартально. Оце те, що можна порадити вашій дитині.
Набори рослин у вашому фітоцентрі всі пронумеровані, а є такий збір, який називається УНОН. Що значить ця назва і для кого цей збір призначений?
Прадавна фітоетнологія українців. УНОН означає універсальний новітній оздоровний набір. Він таки дійсно універсальний, бо поєднує в собі лікарські рослини, і я зараз прочитаю, які. Тут є гравілат міський, трава м'яти перцевої, плоди горобини звичайної, трава вербозілля звичайного, трава деревію, листки і квітки гречки посівної, зерна вівса посівного, трава материнки звичайного. Справа в тому, що Те, що ми не одержуємо у зимовий період, коли немає можливості у нас вживати овочі і фрукти, то тоді ми повинні одержувати і від оцього, значить, унону універсального новітнього оздоровного набору. Це теж, так би мовити, велика і потужна лікувальна напруга. І форма використання. Одну чайну ложку суміші заливають склянкою води 200 мл, кип'ятять на малому вогні 5 хвилин, настоюють 4 години, вживають по 50-100 мл 3 рази на добу за півгодини до їди. До напою доцільно додавати столову ложку меду або перетертих цукром плодів чорної смородини, малини, полуниці, агрусу тощо. Показаний такий напій повної пізньої осені, взимку, ранньої весни та раннього літа. Курс лікування 1-1,5 місяці. Отже, це оте, що хтось із вас запитував, чи можна вживати значить, для попередження найрізноманітніших обмінних і інфекційних недуг ранньої весни, ранньої осені, ранньої зими, да й не тільки. І тоді, коли ви відчуваєте, що недостатньо вживаєте садовини і городини, свіжої садовини і городини.
Свої питання ви можете залишити на сайті tovstuha.com. Координати фітоцентрів Євгена Товстухи ви бачите на своїх екранах.